Виконуємо номер 762 із підручника Алгебра 7 та номер 34.15 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть значення виразу зручним способом. Приступаємо до виконання. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. 80 у квадраті це буде 6400, і віднімемо 4, отримаємо 6396. 59 подамо як 60 відняти 1, а 61 як 60 додати 1. І знову у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Цей добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. 60 у квадраті це буде 3600, і відняти 1 отримаємо 3599. 108 подамо як 100, додати 8, а 92 як 100 відняти 8. Знову ж добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. 100 у квадраті це буде 10 тисяч. І віднімаємо 64. Отримаємо 9936. Завдання четверте. Подамо 12,3 як 12 цілих додати 0,3, а 11,7 як 12 відняти 0,3. Знову ж у нас утворилось добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. 12 у квадраті це 144, 0,3 у квадраті 0,9. Віднімемо 144 0,9, отримаємо 143,91. Номер 762 із підручника Алгебра 7 та номер 34.15 із підручника Математика 7 виконано.